Мені 33 роки, і мої обмінні процеси вже не працюють з такою швидкістю, як працювали ще до 30 років, коли легко було втратити вагу, скоригувати своє харчування, не повечеряти декілька разів і, відповідно, вага втрачалась, то зараз це не так. Тому зараз інформація для людей, які мають намір скоригувати вагу і зробити це природнім шляхом. В допомогу дається продукт Lipostick Fit, виробник Тайвань. Він направлений на природній запуск метаболічних процесів. Як працює цей продукт? Натуральні складники цього продукту активно допомагають організму запускати обмінні і метаболічні процеси, і це перешкоджає всмоктуванню жиру жировими клітинами, сприяє активному природньому жироспалюванню, контролює апетит, тобто з цим продуктом не переїдаєш, зменшує тягу до солодкого і заповнює брак тих нутрієнтів, які відповідають за метаболізм в організмі, покращує якість сну. У складі є L-карнитин. L-карнитин завжди вивільняє енергію і краще цю енергію спрямовувати в будь-які фізичні навантаження, тому найкраще приймати при активній уборці вдома або тренуванні. Користуйтесь і будьте здоровими. Де придбати в вашій країні, пишіть мені, дам посилання.